Друзі, привіт! Збираємо набір для полірування на виїзді. Отже, починаємо зі шліф паперу. 2,5. Так, 2000 і 1500. Є контакт. Так, ключ для зміни кругів на полірувальній машинці. Далі йдемо, що легше пхати. Тряпочки. Тряпки, ще тряпки. Раз, шпатель. Два. Так. Брусок. Три. Так, друзі. Скотч. Чотири. Так, паста зелений ковпачок. 5. Так, синій ковпачок 6. Ні. Це у нас така універсальна паста. Вона практично як жовтий ковпачок в 3М. Давайте поставимо круги. Круги від Дніпро М. Не 3М, а Дніпро М. Будемо їх пробувати. Так. Ось. Є круги двох видів: на ліпучку, не дешевші, і на різьбу. Є кілька видів. Так. Омивач. Отак, сюди його. Ну і, власне, полірувальна машинка. Візьмемо в руки. Отак пасти поставимо. О, прекрасно, друзі. І оце наш набір полірування машини. До роботи. Також, друзі, ще беру з собою глину для зняття бітумних та інших мас з лакофарбового покриття обезжирювач. І ще подивлюся для пластмаси поліроль та засіб для зняття розплавлених частинок під час гальмування. От таке то. І не забуваємо про засоби індивідуального захисту. Рукавиці, окуляри.